Тьонсберг з моста. О, такий міст куди довше, чим Кличко будував. Тут таких багато. В Амборі їх взагалі тисячі. Це заводі, гавані тут розгружаються, працюють. Тут все крутиться жизнь. Не те, що на Україні все пограбували, все пограбували. Тут, де не йдеш, якийсь заводик, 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 фабричка. Отак. Це новий мікрорайон. Не один, їх тут багато. Це ніби обласний центр такий. Там далі великий мост для грузового транспорту міст. Дуже продумано, дуже по-людськи. Норвегія, що, що сказати, це до свино, свинопасів, до Норвегії тільки що говорив з одним. Знаєте, приїхав вже тут півроку, а те все залишилося, те все залишилося. Хоча трошки, здається, щось і додавалося. От корабель, він, він плаває. Ну, не зараз, а проводяться екскурсії, плаває, коли якісь там дні. Доступ тут, все, все працює. Бачите? Це все працює і зараз. Ну, не зараз, не сьогодні, а взагалі все робоче. Екскурсії проводяться, я так розумію. Оце питання, що по чому, дивіться. Українці всі питають, що по чому? Умножайте там на чотири та й получиться в гривнах. Трохи менше, три з половиною чотири.
Обласна рада така, бачите? Вестфольд. От і порівняйте з Одеською обласною радою. Там в десять разів більше і в, і в тисячу разів воровиті. Там сидять тисячі злодіїв. А це невелика, вона з тої сторони два-три поверхи. Кажуть, і машин тут серйозних немає, такі собі середні машинки. Оце обласна рада. Обласна рада області Вестфольд. Обласна рада, і бачите, які дуби. Які дуби тут. Дуби. В Одесі вже на шашлики пожарили чи в Києві. От вона, обласна рада, бачите? В Києві це районний комунхоз. Не пішов би в таке приміщення. А це обласна рада Великої області на півдні Норвегії. Ну так. Тут вміють рахувати гроші і не вміють красти.